Представляю Закарпатську область, гірський район, де нема желізної дороги, лише автомагістралі. Хочу сказати, що в нас буряки не ростуть, тільки ліс. Від цього лісу залежить наше майбутнє, моє, моїх дітей. Тому ми, як патріоти України, зібралися в асоціацію і хочемо дивитися в майбутнє з упевненістю. Я трохи вдамся в екскурс. Давайте так, ми вже говорили, що є, що буде, прогнозуємо. Давайте на межах Міжгірського району, тому що я не мав можливість зібрати по всій області статистичні дані. Чисто то, що дає держава статистичні дані. Маємо двохтисячний рік. В районі працює п'ятдесят вісім пилорам і є три тисячі двісті робочих місць, зайнятих у виробництві, в промисловості. Починається ера експорту круглого необробленого лісу. Поступово ці підприємства вмирають. І останні статистичні дані, які ведуться, то перше вересня дві тисячі дев'ятого року. Потім то, що ми говорили, їх просто забрали статистики, щоб вони не портили загальну картину. І уявіть собі, з п'ятдесяти восьми пилорам працює сім. Із три тисячі двісті робочих місць залишається триста сімдесят робочих місць. Тому ми наполягаємо на тому, щоб припинити експорт необробленого круглого лісу. Ще вдамся в такий екскурс по історії. Закарпаття було приєднано в тисяча дев'ятсот сорок восьмому року до України. Раніше там була австро-венгерська територія. Проблема була примірно така, як і сьогодні, що чому Закарпаття не розвивається, чому ці гірські райони маються в виду такі, як в замороженому стані. В тисяча дев'ятсот п'ятому році австро-венгерський уряд найняв ірландця по походженню Еган, який зробив, ну там багато виводів, але основні, які актуальні в наш час, що весь ліс відправляється необроблений на той час бокорами, річками. За те, що нема лісу, сама краща робоча сила вимушена виїжджати на заробітки, те, що маємо сьогодні. І тому край виходить як у замороженому стані. На сьогоднішній день у нас є наша рідна українська влада, але ситуація продовжується така, як і була сто-сто десять років назад. У мене питання до наших депутатів: чому?